У час, коли підступний ворог скидає ракети на наші домівки, бомбить дронами мирні міста і села, найглибше трагедію війни відчувають наші діти. Мабуть, тому найщиріші слова подяки нашим захисникам ідуть саме від них. Напередодні свята у Бродівській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2 пройшов тиждень національно-патріотичного виховання. Серед іншого була й дистанційна виховна година за нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава українські захисники, яку провела для учнів 5 А класу їх класний керівник Ірина Янковська.
Біля тебе сонце у небі, світло в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе сонце у небі, світло в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе сонце у небі, світло в твоїх очах. Бог біля тебе там, де й не треба, ти і не помічав. Бог біля тебе.